Ах ти! Була покльовочка. А от є. Бачили? На камеру клюнув. Ух, і ще й така нічого. Ти так взяв, паличка так зігнулася. О, бач, вони, походу, і вилітали.
Угу.
На РС-ку двойку. Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Всіх вітаю. Сьогодні ми з Юрою приїхали на Карпатську річку, щоб половити струмкову форель, може головнів, клина, е- бистрянку, корчівку. От. І дивіться далі, не перемикайтесь, думаю, буде цікаво. Погнали!
Віддаю.
Дякую, Юра. Дві двоєчки?
Так, я трошки немає.
Бачите, друзяки, Юрець відірвав.
На таку пробував ловити?
Відірвав, віддав.
На таку якусь пробу?
Ні, не пробував. Дивись.
На, на будеш пробувати, дарю.
Юра, блін. Дивіться, що мені Юра подарував. Спірхед Ріукі Спін.
Вроді розмір гарний, ну типа.
А де ти їх купив?
Секрет фірми. Не на камеру скажу.
<laughs> Ммм, дякую, капець. Юрець лайкос. Що, друзяки, приїхали ми з Юрою на Карпатську річку. Сьогодні вітер просто, е, по прогнозу шість метрів. Ні, ну якби форелька. О, ти так взяв, паличка так зігнулася. О, бач, вони, походу, і вилітали.
Угу.
На РС-ку двойку. Гарно, впевнено, ти так взяв.
Гарнесенький.
Хорош.
Кидаєш чуть лівіше, нема покльовок. А кидаєш він от туди, де ти кинув. От туди. Типу попри ту течію.
Ага.
Зразу є покльовочка. Вон дивись. Ну. О, був. Був удар.
Ну давай, я, <laughs> я тоже кидану туди.
А?
Кажу, тоже кидану туди.
Серйозно, була покльовочка, прям така гарна. Ну, типа, видно, що голавлик, такий от як цей.
Так, а де мої?
Слухай, з цією паличкою, конечно, виважується, блін. Так не.
Файно. Та то і голавлики такі, типу, плюс-мінус. Ну, типу, не триста-чотириста грам, але все одно.
Ну, верніше, просто тут.
Оп, є. <laughs> На відео на камеру клюнув. Такий непоганий гола-, голавличок, дивіться. Опа. Отакий. <laughs> Красунчик, такі жовті тут, бачите? Такий він наїджений. Клинчук. Кинув під цей, під кущик, і він клюванув. Пішов. Ну це вже приємно. Сьогодні з закидом буде трошки важко, тому що реально вітер то сприяє, то заважає. Та якась є чергова рибка. Опа. І це форелька. Так, ще щось є. Ще одна. Але дріб... дрібненька. Дивіться, яка. Гори. Оп, є. Ха, зійшла рибка. На камеру було. Що це? Бистрянка? Десять тисяч. Десять тисяч. Зараз Любомир Степанович прийде і скаже: опа. Оп, є. Оп. Ой, є. Клинчук. Ну.
Тут багрився, да?
Так. Але і перед цим була покльовочка. Клинчучка.
Бачили? Дві покльовки за проводку. Юрець наплакав, молодець. <laughs> Хоч би що риба була. О, підсачок. Бачите, друзяки, у Юри вже є підсак.
Так.
І це непогано.
Дожився. Маленька.
Ну да.
Малесенька.
На що? На оберталку?
Угу.
Вже щось фест.
Вона так навколо лески опутала. О.
Такий голавлічик клюнув на воблерок. На годинничку вже сім двадцять сім. Сьогодні рибка ніби ловиться, ніби активна, але не наскільки, скільки би хотілося. Є якісь гарні місця, є місця, які помінялись не дуже. Але рибуня сьогодні не така активна, як минулий раз, можна зробити підсумки. Ах ти! Була покльовочка. А от є. Бачили? На камеру клюнув. Ух, і ще й така нічого. Дивись, Юрік. Риба. Форелька. Ще й гарного розміру. Ну, давай в підсак, ми тебе і так відпустимо. Клюнула на воблер.
Не хоче йти, прикинь. Давай, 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 давай. Ух, гарно. Ось який розмірок хороший. Що, друзяки, таку рибку треба відпускати. О. А так було прикольно, вона клюнула, вдарила, а потім догнала і ще раз підсіла, знаєш. Ну що, друзі, отака от видалась риболовля. Юрік, ну як ти, задоволений риболовлею?
Да, да. Не густо, але й не пусто.
Враховуючи те, що взагалі може бути без покльовок, як от я недавно переписувався з риболовами з Франківська, що взагалі не було покльовок, то ми все ж таки зловили і клинчучків, і форелек, так що рибка була. Можна сказати, що рибалкою задоволені.
Да, не найгірша рибалка точно.
І плюс сьогодні ще погодні такі умови, вітер постійно, і з закидом трошки <laughs> напряг то на, то на кущ, то ще кудись.
Да.
Тому, в принципі, риболовля була непогана. Чотири годинки це нормально. Рибки трошки підловили, плюс були батончики. <laughs> Таке враження, ніби я оправдовую, знаєш, собі накручую класну рибалку. Що, друзі, все було супер. Поставте лайкосик, підпишіться на канал. Секунда вашого часу, друзі. Підписатися і поставити лайкосик. І зустрінемося на риболовлі, друзі. Всім па-па.